Відчуваєте свіжість гірського повітря? Це свіжість новин з будівельного майданчику Forest Complex GORA за дві години від Львова. Тут створюється відпочинковий комплекс для вашого відпочинку та стабільного пасивного прибутку. Тож розповідаю про останні новини будівництва. Звели каркас даху та залили основу під габіон п'ятнадцятого та сімнадцятого будинків. Виконали утеплення п'ятнадцятого будинку. На сімнадцятому будинку завершили роботи з влаштування покрівлі, розпочали утеплення фасаду. Проводимо підготовчі роботи для установки вікон п'ятнадцятого та сімнадцятого будинків. У вісімнадцятому будинку встановили міжкімнатні двері. Завершуємо укладання плитки у санвузлах та кухонній зоні. Розпочали роботи з обшивки вагонкою. Майбутні простори відпочинку на горі оживають у деталях. Ми творимо місце, де природа і комфорт зійдуться в одну точку. І зовсім скоро ви зможете побачити це на власні очі. А поки що до наступного звіту з нашого будівництва.